Урок української мови, частина три два, урок п'ятнадцять, сторінка одинадцять. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Пригадайте, що таке синоніми. Синоніми – це слова, близькі за значенням. В якому рядочку записані синоніми? Дощ, мряка і злива. Синоніми – це слова, які означають однакове поняття. Портфель, папір і зошит – це не синоніми, це різні слова. Портфель – це сумка, папір – це бумага, зошит – це склеєні з бумаги саме аркуші паперу. Запитання друге. Розглянь таблицю і допиши пропущені запитання і зміни слово. І так, називний хто, що, учні, родовий нема кого чого, учнів, давальний дати кому чому, учням, знахідний шукаю кого що, учнів, орудний пишаюся ким чим, учнями, місцевий на кому на чому, на учнях. Порада мудрої сови, знак м'якшення й апостроф від попередньої букви не відриваються. Завдання четверте. Допоможи кнопочці знайти рядок, де слова для переносу поділено правильно. Правильний варіант під буквою Б. Байка, Дем'ян, сильний. М'який знак і апостроф не відриваються, як в інших словах. Тема нашого уроку – відмінювання іменників, синоніми, знак м'якшення. Джозеф Редьярд Кіплінг «Кіт, що гуляв сам по собі». Отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися відмінювати іменники, тобто змінювати їхні форми запитаннями. Попрацюємо над словами синоніми, продовжимо розкривати секрети знака м'якшення. Прослухаємо вірш Ліни Костенко «Цей ліс живий».
Цей ліс живий, у нього добрі очі. Шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною У просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно. Колише хмара втомлені громи, поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я зможу і з людьми.
Як ви вважаєте, чому й сьогодні ми повинні говорити всім про збереження природи? Тому що природа – це наш спільний дім. У вірші Ліни Костенко зустрілися слова, вжиті в переносному значенні. Знайдемо їх, слова в переносному значенні, в завданні четвертому. Ліс живий, гриб дощу напився, сонце показує кіно, вальс радісних беріз. Пригадаймо, що таке синоніми, сторінка три. Синоніми – це слова, близькі за значенням. Спробуємо знайти синоніми у вірші Алли Свашенко. Читаємо разом. З'їжджались внучки у гості до діда. Ось там завірюха санчатами їде, за нею метелиця слідом мете, хурделиця хугу з собою веде, а тільки но вітер у полі завіє, як стануть на лижі, хуртеча й завія, нарешті удвох за метіллю приїхала найменша улюблена внучечка Віхола. У цьому вірші словами-синонімами, які описують природне явище, є завірюха, метелиця, хурделиця, хуга, хуртеча, завія, заметіль і вихола. Вони написані з великої літери, тому що у вірші вони є ніби головними героїнями, ніби живими істотами. Але всі вони означають природне явище сніг з вітром. Але який то буде сніг, який то буде вітер, означає у кожній по-своєму. Вправа фотоапарат. Прочитаємо речення з екрану монітора.
Синоніми здебільшого належать до однієї частини мови. Спробуємо з'ясувати слова, до якої частини мови належать синоніми у нашому вірші. Завірюха – що? Іменник. Метелиця – що? Іменник. Хурделиця – що? Іменник. Хуга – що? Іменник. Далі можна перевіряти, але ми побачимо, що всі ці слова частини мови будуть належати до іменників. Хвилинка каліграфії. Пригадайте алгоритм написання великих літер. Увага на екран.
Запам'ятай алгоритм написання букви О. Великий овал.
У повітрі повторіть алгоритм написання великої букви О. Другий елемент. Або друга буква.
Запам'ятай алгоритм написання букви С. Великий лівий півовал.
У повітрі повторіть великий лівий півовал. А тепер знайдіть рядочок зошита і пропишіть у ньому рядочок букви О великої, буква С і назви міст Одеса і Суми. Ну, а ми з вами продовжуємо працювати над картою знань про іменник. А для початку повторимо пісеньку про іменник. Все, що вміє іменник.
Іменник називає усе, що в світі є, й тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти, що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однинами, буває множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
Так, іменник придбав собі для зміни сім відмінків. Називний хто, що, родовий кого, чого, давальний кому, чому, знахідний кого, що, орудний ким, чим, місцевий на кому, на чому, кличний без питань. Провідміняємо наступні слова. Називний хто, діти, родовий кого, дітей, давальний кому, дітям, знахідний кого, дітей, орудний ким, дітьми, місцевий на кому, на дітях, кличний любі діти. Він не має питання. Наступний іменник міста. Називний що міста, родовий чого міст, давальний чому містам, знахідний знайшли що міста, орудний чим містами, <coughs> місцевий на чому або у чому у містах, кличний міста. Зверніть, будь ласка, уважно, що слово міст у родовому відмінку немає закінчення. Вірніше, воно є, але це порожній квадратик. Тому що закінчення може як ховатися, так і набувати слово. Знаючи запитання і назви відмінків, спробуємо з'ясувати, до якого відмінка будуть належати наступні слова. Давальний – даю кому чому, орудний – орудою, ким чим, людьми – орудою. Школо – цей іменник не підходить, це клична форма. Водою – орудою, татові – дам кому, давальний, лисичці – дам кому, внуками – орудою, учням – дам, давальний, Катею – орудою. Друга група – місцевий і знахідний. Місцевий має запитання на кому, на чому, знахідний – знайти кого що. По школах – місцевий, у міста – знахідний, на землі – місцевий, на школу, на що знайти? У містах місцевий, до школи, до чого? Це родовий відмінок, це зайве слово. Завдання десять. Поділи де слід слова для переносу. Якщо ми маємо знак м'якшення апостроф, то вони залишаються з попереднім складом. Дзьоб – це слово не переносимо, в ньому лише один склад, один голосний. Друге слово – апельсин. І тільки так. Досліджує. Досліджує.
Кар'єр. Кар-єр. Апостроф залишається з попереднім складом. Батько. Батько. М'який знак залишається з попереднім складом. Мальва. Мальва. Сходжений. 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 Хлоп'ятко. Хлоп-п'ятко. А можна хлоп-ятко. Ще хлоп'ятко. Наступне завдання. Допоможи кнопочці правильно вжити синоніми до слова їжа. Синонімами до слова їжа будуть страва, пожива і корм. І так, мама купила Мурчикові корм для котів. Бабуся готує мої улюблені страви. Пташкам узимку важко знайти поживу. Ми з вами дописали слова-синоніми відповідно змісту речення. Ви побачили, мама купує Мурчикові не страви, а купує корм, а пташкам поживу. Треба. <clears throat> І змінили закінчення деяких іменників, тому що у реченні слова зв'язуються одне з одним за допомогою питань і закінчень. І так, наступні слова. Пригадайте слова з презентації і запишіть пропущені звуки у моделях.
Портфель, апельсин, колодязь, ковзатись, учитель, медаль.
Звукові схеми перевіряємо. Перше слово колодязь. К твердий приголосний, О голосний, Л твердий приголосний, О голосний, Д м'який приголосний, А голосний, З м'який приголосний. У слові колодязь вісім букв і сім звуків. М'який знак буква, але не звук. Три склади. Друге слово ковзатись.
К твердий приголосний, О голосний, В твердий приголосний, З твердий приголосний, А голосний, Т твердий приголосний, И голосний, С м'який приголосний. У слові ковзатись один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять букв і вісім звуків. М'який знак буква, але не звук. Складів ми маємо три. Кружечками позначаються склади. <coughs> Допишіть пропущені. Ну а тепер спіймайте букву м'який знак. Закресліть номер, де зустрічається слово з м'яким знаком.
Пітьма, степ, старість, льодяник, тьохкає, різкий, сільський, мазь, мороз, перець, базар, бур'ян.
Перевіримо з вами слова з відповіддю на екрані.
Пітьма, степ, старість, льодяник, тьохкає, різкий, сільський, мазь, мороз, перець, базар, бур'ян.
І так, слова з м'яким знаком потрібно було писати лише у словах за номером один, два, чотири, п'ять, сім, вісім і десять. Устав, де потрібно, знак м'якшення. Мальований, кольори, у трьох, бадьорий, корова не треба. Прочитаємо правила переносу слів. Буквосполучення м'який знак О не розривають. Польовий. Не можна польовий. <coughs> Поділи, де можливо, слова для переносу. Чотирьом. Чотирьом. Чотирьом.
Польоти. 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 Бадьорий. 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 Льон не переносимо, у слові лише один склад. Забрьоханий, тобто мокрий і брудний. Забрьоханий. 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 Прочитайте уривок Береславець, допишіть підказку.
Знак м'якшення – беззвучний знак. Він не читається ніяк. Та звук твердий м'яким стає, де він до букви пристає. Щоб уникати помилок, просту підказку поясни. Де ти з'їси оці лини?
Допишіть підказку, пам'ятаючи про те, що ми пишемо її у лапках, дві коми зверху, з великої літери, <clears throat> де ти з'їси оці лини. Саме після букви, що зустрічає, що позначають приголосні звуки, ми пишемо з вами м'який знак. Бій зі змієм. Поставте відео на паузу, виконайте бій зі змієм, а потім перевірите. Перевірка. Познач рядок, у якому всі слова записані без помилок. Під буквою З. Ковзатись, апельсин, учитель, медаль. Завдання друге. Познач рядок, у якому всі слова іменники. Тобто відповідають на питання хто що і називають предмет. Під буквою А. Ялина, шишка, дятел, холод. З'єднай назву відмінка і його запитання. Родовий. Кого, чого, знахідний, знайти. Кого, що, орудний, орудувати, ким, чим. З'єднай іменник та його характеристики. Людино – це однина, кличний відмінок. Про козаків – множина, знахідний відмінок. Людьми, ким, чим, множина, орудний відмінок. П'яте запитання. Познач рядок, у якому власну назву записано з помилкою. Виправ її. Журнал «Пізнайко» потрібно писати в лапках. Буква Я. Шосте. Познач частину тексту, в якій йдеться про персонажів, час та місце події. Це зачин. В зачині починається вся історія. Сьоме. Познач персонажа, який допоміг Мауглі в боротьбі проти рудих собак. Це був Каа. Буква І. А тепер із поданих слів можна скласти слово «завія». Запишіть його.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися з вами відмінювати іменники, попрацювали над словами синонімами, розкривали секрет знака м'якшення.